Закрийте вже нарешті цю премію золотого м'яча.
No! God, please, no!
Сьогодні ми з вами мали поговорити про Ель Класіко та як Барселона переграла Реал Мадрид. Але Франс Футбол повністю змінив мої плани тим, що вони знову приголомшать весь футбольний світ своїми до неможливості ідіотськими рішеннями. Фабріціо Романо заздалегідь повідомив, що ніхто з представників мадридського Реалу не поїде на церемонію, оскільки Карвахаль і Вінісіус не отримують золотий м'яч. Як повідомляє газета Ель Чирінгіто, золотий м'яч отримає Родрі. Вінісіус буде тільки другим, а Беллінгем третім. І в мене є питання, ви там зовсім є...
Трішечки.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Не знаю, чи буде саме так насправді, бо я записую це відео до офіційного вручення Родрі золотого м'яча. Проте, як ми бачимо, дуже видатні джерела підтверджують цю інформацію. І що тут можна ще сказати? Ми з вами вже обговорювали золотий м'яч на моєму каналі, та там я прийшов до висновку, що найбільше його заслуговує не Вінісіус, та навіть не Беллінгем, а Дані Карвахаль. Але Родрі? Ви серйозно? Родрі?
What the fuck is this?
Більше питань за це викликає тільки двадцять дев'яте місце Артема Довбика. Невже найкращий бомбардир Ла Ліги не мав отримати місце повище в цьому списку? Проте зараз мова не про Артема. Давайте поговоримо про причини вручення Родрі золотого м'яча. Без жодних сумнівів, він надважливий гравець чемпіонів А П Л, офіційно найкращий гравець Євро та...
Сверчки?
Та все. Ну тобто Родрі отримає золотий м'яч тільки за Євро, в фіналі якого збірна Іспанії по великому рахунку впоралася й без нього. Це виглядає як крадіжка золотого м'яча з рук гравців Реал Мадриду. Я наголошую, що особисто для мене золотий м'яч мав отримати Дані Карвахаль. Але якщо ми не розглядаємо захисника в якості претендента на цю нагороду, тоді Беллінгем, який провів феноменальний минулий сезон і не провалився в жодному турнірі, в якому приймав участь, саме він мав забирати цю нагороду. Та взагалі, навіщо ви знову змушуєте малиша Вінні плакати?
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Вінісіус, який об'єктивно на сьогодні найкращий і найсильніший гравець планети, залишається без золотого м'яча. Це сумно, смішно та вкотре доводить, що сприймати золотий м'яч як якусь серйозну нагороду не має жодного сенсу. Франс Футбол віддали золотий м'яч, який мав отримати Родрі чи Холланд, у руки Мессі. А в цьому році вони ніби віддають належне гравцям Сіті та дарують їм свою нагороду. Це просто цирк, який особисто я не маю більше бажання обговорювати.